Трішки продублюю, да, це питання безпосередньо. Зараз є директива щодо мобілізації людей, кому за п'ятдесят років до частин забезпечення. Тобто людей до сорока дев'яти років мобілізують у бойові та інші підрозділи через навчальні центри. Тим, кому за п'ятдесят років, вручають повістки і за станом здоров'я, якщо людина може служити, то потрапляє або у навчальний центр, або до Т Ц К, або у частину забезпечення, ремонтну частину, зв'язок, автомобільну чи іншу. І також, знову ж таки, ми бачимо з цього інтерв'ю, що начальник Черкаського Т Ц К та С П підтвердив, що раніше існувала директива щодо мобілізації людей двадцяти п'яти — сорока дев'яти років, і що такі випадки регулюють директиви Генерального штабу. Це про те, що ми говорили раніше, про ту директиву, щодо якої я робив запит щодо обмеження мобілізації, про яку в нас сказав і повідомив там нардеп Гончарук.